Ну, ви знаєте, я теж, коли в дві тисячі п'ятому році вперше йшов у депутати, це вже далекий дві тисячі п'ятий, я теж думав, що я, дайте мені точку опори, я переверну весь світ. Да? Пам'ятаєте цей знаменитий класичний вислів? Я теж думав, прийду і оце тут я почну розбиратися з бюджетом, чого я так і попав в бюджетну комісію, і там знайду, і туди віддам, і тут усіх накормлю, як в свій час в пустелі, коли манна небесна впала. Але коли починаєш дивитися ті цифри, які ми маємо, і ті потреби, які ми які потребуємо, то розумієш, що зробити це надзвичайно складно, і тільки якщо ти десь береш, то десь прийдеться урвати. Ну, таке наше життя. І от громадські слухання, які ми провели, цей раз на, на, <clears throat> скажімо, наштовхнули на таку думку, що все-таки я був правий, коли ми починали цю каденцію громади, коли я говорив на наших засіданнях, на робочих групах, що от не вистачатиме, я впевнений тоді був, що не вистачатиме у селищній раді такого відділу, в якому я колись працював, відділ внутрішньої політики. Це ті, хто буде доносити інформацію не тільки про діяльність нашої конкретної громади, а про діяльність і району, і країни, тому що люди, ну, от приходячи в громаду, знаєте, є такий закон діалектики єдності і боротьби протилежності. Або, як казав Степан Руданський, каже, скільки в кума в тілі душ, та одна, гадаю, може в тебе одна, я так дві маю. Якщо руки на морозі в мене задубіють, хукне перша душа, і руки тепліють. Як страва на столі гаряча буде, хукне друга душа, і страву остуде. Так от і тут. Приходиш, люди вроді з тебе сприймають, все нормально, потім через декілька хтось викрикнув ззаді, і вони свою точку зору міняють на протилежну. Це те, що ми тут пишемо і про субвенцію. Знову ж таки, якщо ви читали відповідь, які дали Оболонській громадській раді в Фейсбуці, дали відповідь, вона, відповідь, яка надана органами влади з Києва, вона взагалі ні про що там. Ну, обтікаємо, і в кінці кінців йде питання, що все вирішують громадські слухання, і, і дивлячись, так наші громадські слухання всі відмовили.
В реорганізації, але коштів нема. Але що мене поразило в цій, що знову кажуть, що відповідальна місцева громада. Я на всіх слуханнях говорив, що місцева громада забезпечує існування навчального закладу, і ми свої обов'язки виконуємо. Не вистачає грошей у нас на субвенцію. Субвенція <clears throat> чи на оплату праці вчителів. А вчителі фінансуються з державного бюджету. Не вистачає цієї освітньої субвенції. Дайте нам її, я не пам'ятаю зараз цифру точно, яка там нестача, ну близько чотирьох мільйонів. Да? То, <clears throat> і ми не будемо більше піднімати, більше піднімати питання, яке, які будуть стосуватися. Про це треба теж говорити, писати, доводити, як сьогодні сказано, що відділ фінансового управління доводило цю інформацію до громади по бюджету, якщо вони неправильно її розуміють. Наступне, коли ми говоримо, що знову ж на громадських слуханнях всіх починають говорити, та от скільки їм за землю платять. Я на останній бюджетній комісії показав ту цифру у звіті – чотири і шість мільйонів. Це за квартал. вісімнадцять мільйонів це виходить за рік. Це вся плата <clears throat> юридичних, фізичних осіб за землю. Ну ми ж розуміємо, вісімнадцять мільйонів при оплаті праці вчителів, я зараз не пам'ятаю, ну точно більше п'ятдесяти мільйонів фонд оплати праці, да? Становить. Це ні про що. Ми не, не згадуючи про культуру, не згадуючи про медицину і таке інше. Це копійки порівняно. Але ж всі ці кошти і плата за землю, все інше. Коли ми говорили в свій час про децентралізацію, ми говорили, що і фінанси будуть децентралізовані. Децентралізували все, але фінанси, я не бачу децентралізації фінансів за виключенням тих невеликих, невеликих подачок. Тому ще раз наголошую, що в першу чергу це треба звернення направити тим, хто приходив сюди і розповідав, що він буде захищати наші інтереси. Дайте їм таку можливість, дайте їм матеріали, хай вони зараз попробують захистити наші інтереси, точніше інтереси наших сіл, невеликих громад. І коли ми говоримо про найпростіше укриття, яке не потрібно, а мені здається, а де більша безпека чи небезпека? Чи може більша небезпека, коли дитина вдома буде десь розсіяний колектив у селі, раз і розійшлися додому під час надзвичайної ситуації, чи коли вона буде їхати в автобусі серед поля широкого по Україні милій за сорок кілометрів від однієї школи до іншої? Тоже питання. Тут ніхто з нас не зможе визначити, де є більша безпека, де є е, більший спокій. Тому все-таки наголошую, щоб це звернення ми <clears throat> і копію цього звернення я просив би ще по можливості надати депутатам обласної ради. Хай би вони ініціювали подібні звернення і в обласній раді. Ну і Сергію Сергійовичу як депутату Кременчуцької районної. Тим більше в Кременчуці це питання, наскільки я розумію, теж дуже важливе. Я хоч Мало інформації проривається по Кременчуку, але я знаю, там така сама ситуація з пожежною безпекою по більшості, більшості, по більшості міських шкіл.
Це воно, мабуть, по Україні так.
І це питання треба піднімати. Ну от, в принципі, те, що я хотів сказати, і одне єдине, що цього не стосується, там Григорій Валерійович
В сімдесяти відсотках шкіл, Валерій Євгенович, в Україні, в сімдесяти відсотках шкіл в Україні пожежної безпеки немає.
не, немає, так. Григорій Валерійович там говорив, що там треба додатки, ну я не розумію. Ми можемо, мені здається, що юридично там можна прийняти і одне рішення, як ми говорили, Людмила Павловна, а додатки, ну, по першому пункту, хоч і двадцять додатків, то хай розбирається той, кому ми надали це рішення в своїх додатках, які йому потрібні.
Один, два, три.
До кожного пункту в цьому рішенні, пункт перший там надати дозвіл, додаток перший, там пункт другий, додаток другий, хай розбирається їхні.
Кадастрові номера і вперед.
Це не завдання депутатів спрощувати життя юридичним особам. Все, все, дякую.
Е, <clears throat> Пропонується проект рішення прийняти за основу.
Так прийнято.
А, за основу в цілому, в цілому. двадцять один за, рішення прийнято. Питання, які виносилися на розгляд сесії, вичерпалися. Переходимо до різного. В різному, ну, Валерій Євгенійович вже виступив. Так, значить, у нас е, присутній Захожий Сергій Віталійович, представник... А я ж до вас ще не дійшов. Я ж говорю, хто по, по списку, що хто мені дав. Е, представник е, третього
Відділу Кременчуцького РТЦК.
і Голодний Василь Петрович. Ну і в кінці ж Людмила Павловна. Е, давайте проголосуємо і надамо слово Сергію Віталійовичу. Хто за те, щоб надати слово представнику від громадськості, давайте проголосуємо, будь ласка. Що, що?
Вже повиключали.
п'ятнадцять за.
Прийнято.
Є.
Є. Будь ласка.
Шановна голова, шановні депутати, присутні, дякую за надану можливість виступити. Хочу всім, ви знаєте, що зараз економіка переходить на військові рейки, тому е, вимушені якби і всі військові безпосередньо і військовозобов'язані проходять медкомісію, е, військовозобов'язані повинні поновити дані свої в військкоматах і у всіх, ну, тобто підрозділах, е, до яких вони відносяться. Е, наш третій відділ Кременчуцького ер те це ка надавав е, звернення до голови щодо розпорядження, вибачаюсь, е, щодо того, щоб депутати прийшли на поновлення військово-облікових даних та в подальшому проходження військово-лікарської комісії. Всі ви тут приймаєте важливі якби, питання, вирішуєте частково людські судьби, кому що видавати, скільки бюджету, це все зрозуміло. Але ж в першу чергу ми теж це якби розуміємо, що ніхто з депутатів, які приймають такі важливі рішення, не може піти з автоматом і захищати. Але є такі, які можуть піти, і є бажання. Але серед вас, хочу наголосити, прийшли всі, навіть жінки, які у нас не перебувають на обліку, вони прийшли, поновилися, хто перебуває, пройшли військово-лікарські комісії, але є такі, які систематично просто не хочуть співпрацювати з нами, являючись фермерами. Є і не бажають проходити та поновлювати військово-облікові дані. Дозвольте зачитати прізвище. Перш за все, це Бугаєць Юрій Іванович. Не прибув до Семенівського ер те це ка щодо поновлення військово-облікових даних та проходження військово-лікарської комісії. Е, Плужник Олег Вікторович, Мидловець Роман Миколайович, Іщенко Володимир Петрович, Силенко Микола Миколайович. Е, також Погрібний Мих... Михайло Михайлович, е, він приходив, пройшов військово-лікарську комісію, але йому потрібно з'явитися повторно для надання повного пакету документів. Тому прошу всіх, кого я зачитав, підійти, отримати повістки та прибути до третього відділу ер те це ка. Покажіть особистим прикладом своїм виборцям, як потрібно ви захищаєте державу, як проходять медкомісії, що ви не боїтеся. Тому що ви всі знаєте, що ну, в кожного в сім'ї, в родині є одна-дві людини, можливо, хтось, хтось і більше, хто проходить військову службу. І вони дивляться на вас. В першу чергу треба з себе починати. Дякую.
Я знову ж таки вже питання ці піднімав, але я бачу, вони залишаються актуальними і сьогодні. Тобто це просто питання зв'язані з тим, що відбувається у нас інколи декларативність якихось виступів, які, на які реакції ніякої. Знову ж таки, хочу наголосити, що ми цю практику якось вже викорінювали в себе. Ну, перше питання – це стосовно освітлення. Я особисто звертався з проханням все ж таки підключити освітлення, вуличне освітлення я маю в виду, в населених пунктах нашої громади. Енергетична система працює зараз без збоїв, в нормальному режимі. Проблем у і необхідності світомаскування зараз немає. А знову ж таки наявність освітлення вулиць дасть можливість людям знову ж таки покращити, я вже казав, якість життя. І я думаю, що вплине позитивно на профілактику правопорушень, які можуть бути в населених пунктах. Друге. І на, перед, перед попереднім пленарним засіданням на комісіях ви, Людмила Павловна, заявляли про те, що будуть обов'язково публічні звіти селищного голови. І тут в залі цьому ви сказали, що так, ви будете скликати громаду, будете скликати громадське об'єднання для того, щоб провести звіт. Це треба, люди чекають цього. Тим більше, що я чую досить часто на більшості нарад, у вас тепер новий меседж появився. Перший був це про флешку, яку ви уявну віртуальну, яку хотіли передати знання від себе комусь. Тепер про те, що ви найбільше працюєте. Я не проти, але донесіть це до людей, покажіть справді результати роботи селищної ради, бо люди цього хочуть. Нагадував Валерій Леонідович сьогодні про те, що ми вже були у багатьох населених пунктах, наприклад, ми проїхали десять населених пунктів по громадських обговореннях, то завжди питання стояло одне: де селищний голова, чому її нема? І знову ж таки, виникає тут певна така нестиковка. Пам'ятаєте, ми коли ми говорили про те, які витрати йдуть на утримання автомобіля селищного голови, там говорилося про те, що чи не, не забагато цього бензину. Ви що тоді сказали, що в нас сорок два населених пункти? І, сорок чотири, вибачте.
сорок чотири.
І вам треба їх проїхати. Але, по крайній мірі, в цих десяти сказали, що ніколи не бачили вас із моменту проведення виборів. Тобто тут якась нестиковка. Або не, не та громада, або десь якось не туди їздити. Хоча, знову ж таки, і стосовно цього автомобіля. Це не тільки мої спостереження. Про те, що автомобіль використовується, знову ж таки, не в службових е, цілях, а в особистих. Тому так само, ще раз наголошую, зверніть, будь ласка, увагу на це. Далі, стосовно вже якщо автомобіля. Ну, тут вже говорив я в свій час і про хрести, про круги, про якісь квадрати, які малюються на асфальті, як той Хома Брут із фільму «Вій». То зараз вже, бачите, почали фішки ставити. Ну, це, чесно, якийсь вже цирк якийсь виходить у нас на дроті.
Це щоб вся громада бачила, де персональне місце паркування автомобіля службового селищного голови. Так що тоді нам всім також взяти, може, ці фішки дорожні пофарбувати під свій колір та виставляти для своїх персональних місць. Ну не смішіть громаду, Людмила Павловна, щоб люди не сміялись, не дивились на ці фішки, не, не розкидали. У вас є прекрасне господарське приміщення із гаражами. Ставте там службовий автомобіль, я думаю, що ніхто із ваших підлеглих не посміє займати ваше місце там. А тут дасте можливість простій, простим жителям громади приїжджати і паркуватися там, де їм зручно. І щоб охорона ця озброєна не виходила і не розганяла людей за цих місць. І знову ж таки, хочу наголосити ще одне, я не знаю, звертаюсь, може, до відділу культури. Ви знаєте, багато населених пунктів проїхав за цей період, особливо війни. І в багатьох містечках, містах є такі імпровізовані алеї пам'яті по тих, хто загинув під час цієї страшної війни, яка йде повномасштабної з москалями. Я знову ж таки прошу або пропоную, може, і нам треба зробити таку якусь імпровізовану, може, алею пам'яті, не використовуючи там тисячі грошей, хоча б виставити фотографії, коротенькі відомості про цих людей, які загинули, щоб всі жителі громади знали і пам'ятали, за рахунок кого і за рахунок чого дається наше мирне життя тут в тилу. Дякую.
Шановні депутати, шановні присутні, е, знаєте, е, дуже зараз час складний і якось видно, дуже видно позицію дуже багатьох людей, скільки злоби, скільки всього. Я десять разів, виходячи на цю трибуну, говорила і говорю. Автомобіль службовий в особистих цілях я не використовую. У мене є поганенький, но свій. І на поїздку, якщо мені кудись треба, а мені нікуди не треба. У мене діти живуть тут і всі живуть тут. Ну, я ще раз кажу, Василь Петрович, я не змогла придбати джип, мабуть, того, що я не працювала довгий час у школі, а працюю головою селища. І тому більше мені, будь ласка, таких закидів, я розумію, що ви слідкували, ви фотографіруєте, їздите, ви дуже небайдужа людина. Мені інколи задають питання, скажіть мені, чого виходить на сцену, на трибуну Василь Петрович? От чого він виходить, що він хоче сказати? Ну, я говорю, може він, може його хтось просить виходить. Так я хочу просто розвіяти деякі міфи.
З приводу, це вже, розумієте, це вже така дрібниця, оті фішки, оте все. Поїдьте в любу державну установу, в любу е, установу взагалі для службового транспорту є, стоять відведені місця, чи цепочками перегорожені, чи ще кудись перегорожені. Ну та Бог з ним. Хочеться, один патріот приїжджає сюди, б'є ті фішки і лається, другому ще щось, а третій впускує свою машину, щоб показати, що я ніколи не, не вважала, що селищний голова – це якась така посада, яка заслуговує, знаєте, на е, поклоніння і так далі, і так далі. Ні. Але коли приїжджаєш і куча машин немає де ставити, я її просто ставлю впоперек. І тоді вирішили поставити, ну це ще таке. Значить, ем, відношення, Василь Петрович, ваше. В травні, у квітні місяці, я просто хочу пояснити, чого ви такий пристальний і до мене, да? В квітні місяці ви прийшли до мене в кабінет і говорите: Людмила Павловна, таке місце мені буде в селищній раді чи ні? Я хочу бути секретарем. Я говорю, що не на часі. Не прийшов? Ні. Не на часі чому? Тому що навіть на сьогоднішній день людина навіть не в декретній відпустці, а ще на лікарняному. Значить, ви, виходячи, сказали, ну, дивись, я буду з тобою воювати. Кажу, а я з тобою не буду. Так було? Ну так було чи ні?
Мені прийдеться, я вийду на трибуну, все.
Та ні, десять разів ніхто не буде виходити.
Та ну, я сам вийду.
Після того, як ви вийшли з кабінету, з контактного центру, нашого контактного центру Полтавського обласного, з гарячої лінії, приходить лист Голодного Василя Петровича. Заявник звертається стосовно відмови селищним головою Семенівської О Т Г Милашевич Людмилою Павлівною в переобранні секретаря селищної ради, мотивуючи тим, що ця посада буде перебувати в резерві задля економії бюджетних коштів. Друге, що він інформує, що як депутат він має право на представника в селищній раді, обраного з числа депутатів. Це саме мають право всі двадцять шість. І інформує, що Милашевич поклала виконання обов'язків секретаря селищної ради на секретаря виконавчого комітету. І далі прохання вжити заходів для сприяння в обранні секретаря та надати роз'яснення щодо алгоритму дій, необхідного для вирішення питань. Ви, приймаючи, ви будучи в регламентній комісії, ви навіть не зрозуміли, що ми на сесії приймали тільки зміни до регламенту, де чітко розказували, що щоб я не сиділа, не завіряла копії, поклали е, повноваження на Лопату, яку ви теж дуже любите. І чи це могла бути Лопата, могла бути Іванов, Петров і Сідоров. Це по-перше. Е, алгоритм дій, е, знаєте, я вам хочу сказати, от е, вам би, Василь Петрович, з вашою молодою командою е, відкрити частне бюро по написанню скарг, вам би не було ціни. І після цього почалась війна. Після цього зразу появився лист Е, Островського. І я сьогодні говорю на е, всю, весь світ, який чув, через те, що там мене звинувачували, яка я страшна і так далі, і так далі. Хоча люди не можуть трошечки, все-таки положення про надання допомог приймалось на сесії. І приймалось вами, депутати, шановні. І це ми говорили про те, кому надавати, кому. І вирішує ці питання виконавчий комітет. Я цих заяв навіть в руках не тримаю. І сказати, що коли ви були, Василь Петрович, у мене, і я сказала, кажу, Василь Петрович, там же ж приймали, що хто прописаний і проживає. До кожного треба підходити індивідуально. Я не можу знати, проживає ця людина тут чи ні. У мене сімнадцять тисяч населення. І зразу прийшов лист. Я не знаю, чи повірила Руслана Яківна, але про те, що це писала вона, я не повірю ніколи.
Так запросіть її.
Уж дуже, уж дуже типові там такі, знаєте, обороти. Нешановна ви наша, нешановна ким? Вами. Якби ви менше підписувалися під нешановним, а то і в Рустама нешановна, і в цього нешановна. Ну це таке, я вам ще раз кажу, Василь Петрович, хвати, хвати, хвати оцих воїн, хвати. По першій школі все було не так. сорок вісім скарг за рік. Я так кажу, Наталя Миколаївна, чи ні? Що підняти цю школу дуже трудно. От ви почувствували кров, ви такі всі, понімаєте, от ви, от ви такі правдолюби. А що таке, а що таке вообще, мені колись сподобалося, що таке опозиція? Це ті, які були свого часу при владі, і за якісь ті, от ви до сих пор мене обвиняєте в тому, що ви не пройшли конкурс. Ви до сих пор, обвиняючи мене, ви ставите під сумнів і е, роботу всієї комісії, всіх незалежних отих експертів і так далі, і так далі. Василь Петрович, прекращайте зо мною воювати. Я з вами воювати не буду. Ще раз вам говорю. Я воювати. І шукати те, що ви шукаєте. Це ж додуматися. В мене була назначена зустріч, про яку знали, ми якось так обмовились, і Артем Андрійович, і Сергій Анатолійович, що треба. Ну я не винувата, що зараз зустрічі назначають у кафе, на остановках, на заправках. І якщо мені треба, і кажуть, що депутат мене жде там, я буду їхати куди не треба. Ну їхати за мною, фотографувати і показувати, що, що це що службова, да, службова, заходьте і дивіться. У мене вже такий вік, дорогі мої, що в мене вже особистих цілей немає. І я просто прошу, я умоляю, ми з вами поставлені для того, щоб оце життя людей наших дуже важке, робити якось краще, а не собачитися і не розказувати отут, яка голова. З приводу доступності, повірте мені, якщо е, йде мова про те, чи збираю я села чи ні, але якщо проїхала машина по селу, Це значить, що десь у когось не лади. Це може підтвердити соціальна служба, з якими я їжджу. Але я не стою на серед вулиці і не кричу серед села. Люди, ви ж бачили, я проїхала по селі, бо це Грицько б'ється з Манькою і так далі, і так далі. Тобто, давайте будемо коректними, давайте будемо, е, знаєте, більш відповідальними. І щоб оце отакого у нас не було. Розумієте? Я розумію, що... Ем, ну, по-перше, знаєте, яка б я не була, груба, жорстока, авторитарна, що ви тільки не придумали, яка я є. Але про те, що я дурна, і що я могла таке зробити, сказати, що не дать допомогу, та ніхто ні один, ні в кого не повернеться зараз язик, сказати, що не треба дати на допомогу на лікування і так далі, і так далі. Але є законодавча база, і є все, є положення, які ви затверджуєте, які ми виносимо на сесії. І я просто прошу, я сьогодні хочу подякувати всім депутатам. Сьогодні сесія в нас пройшла добре. Все підготовлено. Да, знаєте, немає помилок у тих, хто нічого не робить. Але мені б хотілося все-таки, і я закликаю до того, щоб ми з вами, нам з вами ворогувати нічого. Хто хоче воювати, он тільки що виступав Віталій Сер... Сер... Сергій Віталійович Захожий. Хто хоче воювати? Я ще раз говорю, я ні з ким не воювала і воювати не буду. На цьому сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.